Вітаю тебе на каналі Крамниці Skaut 64. І сьогодні у нас огляд на от таку mini GT-шку Hyundai i20 Rally. 710 номер. Ліцензійка в нас від Hyundai мається, від TSM Model також мається. І коробочка стандартна, дуже непогана, дуже красива, але є модель, яка має бути набагато красивіше, ніж та коробочка, яка є. Взагалі, в масштабі 1.64 ралі не так багато, як хотілося б. Але що маємо, то маємо. І так, модель. Модель сама по собі файна. Дуже непогана. Подобаються диски, вони в сірому в кольорі йдуть, і деталізація за свою ціну дуже непогана. А також непогане поєднання кольорів в цій лівреї. Є прапор Бельгії, бо тут в нас бельгійські пілоти. Їх тут два, це пілоти штурман. Ось їх прізвища написані у нас на лівому та на правому віконцю. Так, спереду у нас скляні фари, ззаду також скляні. По значкам в нас є значок і попереду, і позаду. Так, ну, попереду модель дивиться дуже агресивно. Непоганий на ній обвіз, дуже красивий, мальовничий, масивний. Також в нас є дуже багато спонсорів. Є Shell, який ми знаємо, і багато спонсорів, яких я не знаю. Asahi Kasei, я навіть не знаю, що це таке. Також подобається, що є плюс деталізація ось така на вікнах, це якісь воздухозабори, мабуть. Бо іншого призначення, що вони тут роблять, я не знаю. У нас є каркас безпеки в салоні, сам салон і каркас безпеки йде чорного кольору. 11 номер у модельки. Також позаду вихлопна система в нас не промальована. І, ну, така смутна. Але спойлер дуже масивний. І насамперед він такий непоганий. Непоганий, як для ралійної машини, взагалі це топ і пушка. А також, що тут є? Також в нас шини йдуть сліки. Вони у нас зроблені з резини. І що ще? Зеркала в нас резинові.
У мініків вони не міняються, і, мабуть, це на краще, тому що за рахунок цих деталей машинка коштує трішки менше від того, чого б вона могла коштувати. На капоті в нас також є воздухозабір під значком Shell. І сама по собі модель дуже непогана. Так, а як вона їздить? А їздить вона взагалі прекрасно. І плюс цієї моделі, що це ралі. Так. Тому ось такий огляд був на Hyundai i20. Якщо вона вам сподобалась, будь ласка, можете приходити по ссылці в описі та замовляти цю модель. А з вами, як завжди, був я, Скаут Влад. Слава Україні!